Працевлаштування та соціалізація ветеранів російсько-української війни – такі теми обговорювали на сьомій зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Залучення ветеранів до життя суспільства та економіки – головне завдання підприємців та держави. На зустрічі бізнесмени ділились досвідом отримання грантів на розвиток власної справи.
Сьомий діалог влади та бізнесу провели у Вінниці. Під час зустрічі обговорили працевлаштування ветеранів та ветеранок війни. Завдяки програмі «Є робота» майбутні підприємці мають можливість отримати гранти на розвиток власного бізнесу. За десять місяців цього року вже вісімдесят шість ветеранів та їхніх родин отримали сорок два з половиною мільйони гривень підтримки.
В нашій області кожен четвертий грант, який йде за цією програмою від держави, отримує якраз ветеранські родини.
Такі гранти ветеранам допомагають створити власну справу та соціалізуватись.
З метою ось цієї підтримки ветеранської спільноти, підприємницької ветеранської спільноти в Вінницькій області, нами вже за два з половиною роки надано фінансову підтримку вже майже на сорок два мільйони гривень. Зокрема, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, ми надали фінансову підтримку двадцяти дев'яти ветеранам-підприємцям з Вінницької області.
Під час діалогу влади та бізнесу підприємці ділились створенням свого бізнесу.
Подала проект гранту, е, захистила і була переможцем, і отримала кошти, закупила меблі і обладнання. І, як я зазначала, е, по умовам мого гранту я маю взяти одну, е, працевлаштувати одну людину. У мене така людина теж ветеран, інвалід внаслідок війни.
Я, певно, що один з найперших ветеранів, хто отримав цей грант. Е, сказати, що виникали якісь питання чи проблеми, не можу. Чому? Е, в принципі, тому що за допомогою фахівців е, Вінницького центру зайнятості, Жмеринського, е, інформація була, ну, можна сказати, розжована і вкладена в повному обсязі, так, як воно має бути.
Грантові програми діятимуть і надалі, аби всі ветерани та ветеранки могли знайти роботу. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.